Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Приготувала ще один варіант яйця на гірчичній олії. Гірчична олія має високу точку димлення і безпечна для термічної обробки. Присолюю, а також використовую сухі приправи з руколи і базиліку. Вони дуже корисні організму і додають особливого смаку, аромату для цієї їжі. А також додаю водички, бажано гаряченької, і тоді зафарбовується ця олійка з водичкою в такий зелененький колір. Подаю із пелюсткою, із зеленою цибулькою, горішками і сливами. Дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!